Велосипедист ехал слева, увидел мою машину и поехал на нее велосипедом.
Прямо на вашу машину поїхав?
Прямо на мою машину поїхав велосипедом направо, замість того, щоб рухатися прямо.
Ага. І що велосипедисту?
І що велосипедист взяв, біля мене впав, вискочив, почав мене бити, побив машину ногами. Викликав міліцію і хоче, щоб заробити на цьому гроші, я так розумію.
Добрий день. Що сталося, розкажіть?
Що сталося?
Ну що сталося, розкажіть?
Зіткнення на перехресті.
Сідайте, будь ласка.
Машина не это.
Давайте ви потім будете розмовляти, ми привеземо на приймальне, потім ви собі захочете, знаєте всю
Потом, подойдите, пожалуйста. Да.
Добре.
інформацію. Давайте так.
Ну почувайте себе добре, так? Сьогодні на перехресті вулиці Стуса та Данилишиних був збитий велосипедист. Зараз у нас 9:29, ДТП щойно відбулося. Велосипедист їхав по головній дорозі, а машина, яка виїжджала, от за мною стоїть, вона збила велосипедиста. Велосипедиста наразі забрали в лікарню, була швидка допомога і, в принципі, на ньому немає ніяких там пошкоджень таких серйозних. Я думаю, що він відбувся таким легким шоком, але працівники поліції працюють над цим інцидентом і будуть зроблені згодом висновки.
Ну от їхали, чоловік зупиняється, бачите, навіть не доїхав до тротуару. Я вважаю, що ми абсолютно нічого не порушили. Він їхав по цій полосі, але дуже близько, ось видно тормозний шлях. Тобто він заїхав сюди.
Угу. Угу.
І коли ми порівнялися, машина зупиняється, можливо, він зрозумів так, що ми їдемо далі, але ми зупинилися, це видно на відеореєстраторі. Він відштовхується від машини і падає.
Ага, тобто він сам ногою відштовхнувся, так?
Падає наліво. Так, він відштовхнувся і впав. І потім підлетів, стояв, стояв, думав, він ніяк не міг зорієнтуватися. Потім налітає на машину, от сліди видно, копав машину ногою. Потім відкриває двері, кидається на чоловіка.
Угу.
Вилітаю я, прошу, заспокойтесь, шановний.
Пане водій, давайте
Давайте розберемось, ви ж самі винні.
Хай ще дозволить, ні, нехай ще Хай ще
Я, в мене гематома, в мене то, в мене сьо.
Може, ми це зафіксуємо, щоб
Абсолютно нічого не було. От скільки вже пройшло.
Ви пройдіть.